В нашому поселенні Світанок дороги ґрунтові та піщані. І деколи дуже глибокі ями вже виходять, особливо в міжсезоння, коли дощі, потім замерзає все, потім приїжджає якась важка техніка, везе якийсь ліс. Тобто це треба робити, ну, не кожен рік, але деколи е, треба слідкувати за дорогами. І ну, класно, що є така можливість, коли приїжджає bobcat, ось, бо не до всіх може він доїхати, і трошки підлампічити цю дорогу. Коли хочеться просто виїхати кудись поїхати, да, і в тебе біля дому така халепа, коли машина не може просто нормально їхати. Ось тому це дуже добре використовувати ось такий м, щебінь. Не дуже далеко є а, кар'єр а, базальтовий, де можна його брати. Ось то ой, виходить, що ми користуємося цими благами і робимо собі таку дорогу нормально. Взагалі в нас дуже нормальна, добра асфальтована дорога йде а, десь біля п'ятьох кілометрів від нас. І цей проміжок, він був, ну, важкий. Я його проїжджала на Toyota рав чотири за десять хвилин. Це було рік тому. І зараз, коли вже трохи відсипали, але ми відсипали це не перший вже раз, тобто там вже було якесь підґрунтя, і це, а, значить, вже було швидко, десять хвилин це вже було швидко. А зараз, вчора я їхала, я а, порахувала, і це склало всього п'ять хвилин. Тобто в два рази ми пришвидшили цей путь. А, і це дуже комфортно насправді стало, і я дуже рада. Ще важливо сказати, що а, деколи ми домовляємося з міською радою на рахунок того, щоб приїхав трактор і трохи підкопав нам ями. Один раз він зробив а, яму, куди може стікати вода після дощу, і це теж зіграло свою роль. Ну, а інше вже ми робили за рахунок нашого члена поселення. Він підприємець і він може дозволити собі зробити щось краще. Ось то дякуємо нашому Сергію. Він нам дуже допомагає всім, всьому поселенню.